З окрас освітнього простору Лозівщини є талант-шоу акторської майстерності та художнього читання «Вічні слова України», започаткований у Царедарівському НВК. Кошти, зібрані під час благодійного концерту, були передані у сім'ю вчителя історії цього закладу Мороза Сергія Володимировича, кавалера ордену за мужність третього ступеню та медалі за оборону рідної держави.
Царедарівському навчально-виховному комплексі відбувся грандіозний за своєю емоційністю та кількістю зірок фінал другого сезону загальношкільного конкурсу акторської майстерності та художнього читання «Вічні слова України». Це була справжня битва стилів та жанрів, поєдинок таланту та творчості. Учасники фіналу своїми виступами та непідробними почуттями змушували весь зал сміятися та плакати. Продовжимо прийняла участь запрошена зірка, фіналістка телевізійного проекту «Народна зірка» Марія Горобцова.
На благое дело, думаю, ну почему я не могу хотя бы чуть-чуть, да, вот своим голосом, может, хотя бы чуть-чуть помочь этим деткам. И я безумно рада, что меня пригласили, и безумно рада быть здесь.
Конкурс акторської майстерності «Вічні слова України» проходить у Царедарівці втретє. Ідея проводити змагання юних читців у форматі відомих національних талант-шоу належить педагогу Царедарівського НВК Владиславу Акименку. Відбір учасників почався ще у вересні, розповідає Владислав Акименко. Від кожного класу на участь у проєкті зареєструвалося щонайменше двоє учнів. Серед них організатори обрали найкращих та дали перепустку до так званого тренувального табору. До фіналу потрапили семеро обдарованих, яких прийшли підтримати родичі та знайомі.
Ну, я прийшов подивитися, як вона виступає, я віршики розказую і співаю.
Право оцінювати фінальні акторські баталії надали трьом членам журі, серед яких педагоги-літератори, викладачі акторської майстерності та артисти Лозової. У перерві проголосувати за фаворита змогли і глядачі. Вони кидали до скриньок з іменами улюбленців квитки, які отримали на початку конкурсу. Організатори свята підрахували кількість голосів, відданих за кожного учасника, і додали їх до оцінок членів журі. Благодійники побажали організаторам, аби наступного року акторські змагання проходили вже на рівні району.
І не мовчить поезія, коли іде війна. Під таким девізом у Царедарівці пройшов конкурс ораторів. Школярі змагалися у два етапи. Спочатку учасники читали вірші, а потім розповідали гуморески. Кращого виконавця обирали не тільки судді, а й усі присутні.
Простіть мене, хлоп'яточка, простіть. Я не змогла вас, рідні, захистити. І тілом кулі, що летіли, вас спинить, душа ридає, очі гірко плачуть.
Ця дівчина уособлює Україну та звертається до загиблих. Так відкривають конкурс ораторів у Царедарівці. У першому етапі школярі читають вірші поетеси Ольги Терещенко. Вона також була членом журі конкурсу. Після кожного виступу конкурсантів оцінює журі, звертають увагу не тільки на майстерність виконання, а й на артистизм. Після того, як кожен розповів вірш та гумореску, журі оголошує переможців. Перше місце посідає Кирило Лазуренко. Він поділився, до конкурсу готувався із вчителькою і мамою. Їй і присвятив виступ.
Я люблю свою маму, вона найкраща в світі.
У Царедарівці конкурс ораторів проводять четверте. Наступного року п'ятий ювілейний раз змагатимуться переможці минулих років.
Бережи, бережи небо, наші береги збережи. Я люблю, я молюсь, хай луна дитячий сміх на землі. Світанкові роси в долоні зберу. І в горі, і в радості, знай, я не піду.